Всім привіт! Зараз я покажу, як мій кухонний комбайн BOSCH буде взбивати білки. Значить, взбивати я буду ось такою насадкою. Ставлю насадку в чашу, заливаю білки, цукор, накриваю кришкою і включаю. Значить, спочатку можна поставити на невелику швидкість, на, міні-, на мінімальну чи на середню. А потім, коли побачите, що утворюються бульки, білки починають потрохи взбиватись, переставляємо на максимальну швидкість і взбиваємо їх до кінця.
Well, I wake up in the morning with a greasy hair and I smell like cigarette smoke. I take a cold shower, goosebumps down my back. Hot water heater done broke. And these fast cars and smoky bars ain't doing me any good. Greasy women and shiny guitars, late night trying to be good. Come on. Well, I reach into my pocket, gonna buy a cold draft, but I tell you, brother, I'm plumb broke. I got a smoky woman and a pretty cigarette. The damn thing's done have smoke. And these fast cars and smoky bars ain't doing me any good. Greasy women and shiny guitars.
Виключили, відкриваємо кришку і дивимось, що в нас вийшло. Ось, бачимо, яка густа піна. Навіть як не хоче струшуватись з насадки. О.
Ось білки збились так, як потрібно. Значить, дуже тут просто і легко їх взбивати в цьому комбайні, так що всім рекомендую. Дякую за увагу. Якщо вам сподобалось відео, ставте лайк та підписуйтесь на мій канал. До зустрічі!